Побачити метеорит. Сьогодні вночі астероїд наблизиться до Землі на мінімальну відстань. Можливість такого явища астрономи прогнозували ще минулого року. Побачити небесне диво можна буде і у Львові. Щоправда, для цього треба таки озброїти око.
Інопланетне вторгнення. Сьогодні вранці на землю впав метеорит. Понад 1000 мешканців Челябінської області Росії внаслідок його вибуху зазнали ушкоджень від уламків скла. Космічний прибулець посіяв паніку. Львів'ян вона поки не зачепила.
Я вважаю, якщо воно має статися, то воно станеться в будь-якому випадку, і страхи, і переживання тут ні до чого.
Раз на раз не буває. Так що нічого страшного немає. Треба перехреститись, то відійде від нас.
Астрономи кажуть, цього гостя з космосу не чекали і навіть не прогнозували його падіння на Землю. А от давно вже знали про інше величезне небесне тіло, не менш загрозливе.
Це астероїд 2012 DA14, який сьогодні вночі підійде до Землі на мінімальну відстань 27 700 кілометрів. Такий астероїд, як сьогоднішній, якщо б він зіткнувся з Землею, це була б локальна катастрофа. Тобто, якщо б, не дай Бог, на якийсь населений пункт, то він міг би бути зруйнований і, звичайно, жертви були б значно більші, ніж сьогоднішній астероїд, метеорит зробив в Росії.
А от через 2 десятиліття існує велика ймовірність лиха.
Якщо б розміри астероїда були більш за 1 кілометр, і таке відбулося, він впав в Атлантичний, припустимо, чи в Тихий океан, то він піднімає цунамі, яке тричі обійде довкола Землі. Зрозуміло, що це глобальна катастрофа.
Астрономи заспокоюють і радять не пропустити цієї ночі яскравого видовища. Проліт астероїда над Землею можна буде побачити, озброївши око телескопом. Інна Тафійчук, Максим Бек. Новини.